Мені є що сказати. Отже, враховуйте це і продумуйте свій контент-план наперед. На YouTube неважлива кількість підписників. Деяким вже просто набридло правильно жити, як правильно говорити, як правильно заробляти гроші. Це і так вже всі знають. Реклама – це марна трата ваших грошей. Ваш контент буде страждати. Чому? Пояснюю. Я так сильно була зневірена, я не розуміла, типу, чому так? Всім привіт! Ну, нарешті прийшов час робити підсумки після ведення блогу протягом шести місяців. І ви знаєте, мені є що сказати. До речі, а поки що підпишись на канал Дівчачий Вайб, тому що на цьому каналі у мене дуже багато подкастів, оглядів, влогів та подорожей. Поїхали. Хух, е, якщо чесно, є багато чого сказати. Я вже веду е, цей канал близько шести місяців, шість-сім місяців, і вже багато що накопичилось, тому що є певний досвід, е, є вже помилки, над якими можна працювати, є вже певні результати також, які мене радували і радують до сих пір, і е, є ще те, що можна удосконалювати. Отже, мої висновки протягом шести місяців ведення YouTube наступні. По-перше, це інтенсивність і час. YouTube вимагає послідовності, YouTube вимагає дуже багато вашого часу і регулярності. Наприклад, для того, щоб зняти відео а, приблизно довжиною одну годину, треба його підготувати. А так як я знімаю подкасти, так як я знімаю багато оглядів, подорожі, влогів, то це займає певний час, декілька днів. Потім ще це все треба змонтувати, це все треба правильно налаштувати, обрати тему, обрати е, опис відповідний під це відео. Тому я зрозуміла, що е, інтенсивність викладання відео кожного тижня для мене це дуже важко і це а, накладно. Тому що для того, щоб підготувати відео і виставити його на загал, треба зробити перед цим дуже велику роботу. Обрати тему, обрати, де знімати, запросити гостя, то, так як в моєму випадку це багато подкастів, домовитись про зустрічі. А, на жаль, так трапляється, у всіх нас є відповідні там проблеми, не знаю, невідкладні обставини, і це все також накладається на контент-план і зміщується. Тому треба бути готовим е, до того, що у вас завжди має бути якесь відео там на всяк випадок, якщо, наприклад, зйомка може перенестись, або ваш гість, наприклад, відмовиться, або ще деякі інші обставини, які вам завадять зробити, підготувати, викласти це відео на YouTube. Отже, враховуйте це і продумуйте свій контент-план наперед, бажано на місяць вперед, щоб ви вже, в принципі, собі щось плюс-мінус розуміли. Друге, я зрозуміла, що на YouTube не важлива кількість підписників. Скажімо, у вас буде десять тисяч підписників і лише, і лише там по п'ятсот-сімсот переглядів на відео. Це взагалі ні про що не каже. Важлива не кількість, а важлива якість. Завжди в житті, в будь-чому важлива якість, а не кількість. Ви маєте працювати не на кількість переглядів, а на якість цих переглядів, тому що може бути клікабельність, наприклад, тисячу переглядів, але відео не подивляться до кінця, не прокоментують його, не поставлять вам лайк, а це дуже сильно впливає взагалі на контент і на просування цього контенту. Тому я для себе особисто зробила такий висновок, що навіть нехай там в мене і невелика кількість підписників, а на цей час, коли я знімаю відео, у мене триста дев'яносто вісім підписників. А хочу вам сказати про те, що я вас насправді дуже сильно люблю, це для мене дуже велика родина, і я кожного з вас ціную. Так, тому що саме ви підписались на мене, саме ви зі мною на одному вайбу, і це для мене, ну, це найкраща винагорода. Просто я навіть, чесно, не могла про це мріяти. Отже, ми зупинились на тому, що кількість – це не завжди про якість. Я рекомендую вам не звертати на, не звертати увагу на ваші метрики, наприклад, на вашу аналітику, а звертати увагу на активність ваших глядачів, на те, як вони коментують, на те, як вони ставлять вам лайки, на те, як вони підписуються. Оце, що є важливим. Тобто ви маєте працювати над якісним контентом. Ви знаєте, я думала для себе, що дуже важливо, що мене ніхто не буде дивитись, наприклад, якщо у мене там буде непрофесійне світло, або якщо у мене буде поганий звук, або якщо там буде некласна якість на відео. Повірте, це все важливо, звичайно, це все важливо, але, але ви маєте розуміти, що сам контекст і сам зміст вашого, вашого відео – це те, що привертає увагу глядача. Ваша енергетика, ваш посил, ваше звернення до глядача, як я вже сказала, ваш зміст відео, що ви намагаєтесь донести цим, чи є це корисним, чи є це розважальним. Також я ще помітила, що люди дуже сильно полюбляють дивитись розважальний контент, Вони не дивляться, наприклад, науковий контент, не дивляться, наприклад, пізнавальний контент, тому що зараз дуже багато інформації, і вона ж перенасичена, перенавантажена, і всі намагаються зараз це впихнути, комусь щось доказати, комусь щось, наприклад, нав'язати якусь думку. А люди зараз вже стали набагато розумнішими, ніж, наприклад, двадцять років тому назад. двадцять років тому назад соціальні мережі, вони не були такі розвинені. Зараз це дуже розвинено, і люди, в принципі, їм вже набридло, і деяким вже просто набридло оця вся научна додаткова література, як правильно жити, як правильно говорити, як правильно заробляти гроші, це і так вже всі знають. Люди вже хочуть просто прийти додому, увімкнути телевізор і просто посміятись, чи, наприклад, там відпочити, да, взагалі перемкнути свої думки на щось інше. Тому зараз дуже багато хто дивиться такий розважальний контент. Це є до чого? До того, що також треба звертати не лише на те, що ви б хотіли знімати, а треба ще звертати увагу на те, що любить ваша аудиторія, і знати, що любить ваша аудиторія. Це дуже важливо. І після цього працювати вже на якість, над, працювати вже над якістю ваших відео, над змістом, над контекстом ваших, ваших відео і е, трішечки підлаштовуватись під аудиторію. Після того, як ви створите якісний, класний контент, якщо ви будете розуміти свою аудиторію, тоді вже і будуть збільшуватися ваші перегляди і буде збільшуватися ваша метрика. А, наступний висновок, який я зробила, м- до речі, я зараз ділюсь дуже корисною інформацією. Це чесно, мої висновки, і я б хотіла, щоб ви поставили лайк мені за щирість і відвертість під цим відео, тому що я все ж таки ділюсь своїми власними секретами, і мало хто вам про це розповість на YouTube. Так, отже, мій наступний висновок – це те, що реклама – це марна трата ваших грошей. А, забула блеск намазати, щас піду намажу губи. О, а так же набагато краще, тому що я відчула, що в мене сухі губи і терміново побігла намазати їх бальзамом. Дівчата такі дівчата, тому підписуйтесь, щоб створювати цей дівчачий вайб разом. Так, отже, я говорила про рекламу на YouTube, про те, що реклама – це марна трата ваших грошей. Я поясню чому. А, дивіться, навіть не лише на YouTube, навіть в Інстаграмі, і я собі ем, вперше взагалі дозволила запустити таку невеличку рекламу. І я вам скажу так, що в соціальних мережах а, реклама налаштована неправильно. Всього лише є декілька опцій налаштувати рекламу, наприклад, вибрати країни, де буде оптимізуватися ваш контент, потім вибрати, наприклад, стать жіноча або чоловіка, і вибрати, наприклад, вік вашої аудиторії, потенційної аудиторії. І я так зрозуміла, що це взагалі рандомні люди можуть до вас заходити, а головний мінус в тому, що вони це роблять за гроші. Так, так, так. Зараз е, ці глядачі, е, вони отримують за це гроші, тому вони підписуються на ваш канал, вони клікають на ваше відео, але головна проблема в тому, що вони його не дивляться. І таким чином, купивши рекламу, запустивши ваше відео в оптимізацію е, повністю всієї, всієї платформи, ваш контент буде страждати. Чому? Пояснюю. Вони підписуються на саму сторінку, вони під, вони клікають на відео, але вони не дивляться його до кінця. І таким чином сі ті ар він не є, він не є правильно налаштованим. І через те, що відео не дивляться до кінця, це також псує вашу статистику. Е, тому що головним компонентом просування вашого відео є це середня продовжуваність перегляду. Наприклад, ваше відео там на десять хвилин, його мають подивитись п'ять хвилин, щоб воно пішло в актив і в рекомендації, щоб YouTube побачив і е, запустив алгоритми просування. Тому я для себе вирішила, що я не буду купляти рекламу, адже для мене це цілком не має сенсу. Е, купуючи рекламу, моє відео ніхто не подивиться, під ним не залишить відгук, це сто відсотків імовірність, що відгук ніхто вам не напише. На вас підпишеться взагалі не ваша цільова аудиторія, що буде псувати всю статистику, алгоритми зіпсуються повністю. Наприклад, ви записуєте відео про косметику, да? І ви хочете, і ви там молода дівчина чи молодий хлопець, який там цікавиться, не знаю, книжками, наприклад, сучасної літератури, то зайде якась людина зі сторони, наприклад, віком там п'ятдесят п'ять шістдесят плюс, і це буде просто нецікаво. Це буде просто нецікаво людині, вона не, вона не підпишеться на вас, і таким чином це не буде ваша цільова аудиторія. Тому по своєму власному досвіду я скажу, що реклама – це марна трата грошей, це взагалі те, що не окуп-, не окупається ніяк абсолютно. Ну і ви потратите взагалі На жаль, певні кошти, які могли вкласти, наприклад, в техніку, або ви могли б вкласти, наприклад, в зйомку, там, не знаю, запросити когось, заплатити краще тій людині е, за присутність на вашому каналі, ніж, е, ніж просто купувати рекламу. Ну, це чисто моя така думка. Не знаю, в кого, якщо був досвід реклами, яка просто була налаштована правильно і принесла вам класну цільову аудиторію, то поділіться зі мною в коментарях, мені було б це цікаво почути, можливо, я неправильно її налаштувала. Третій пункт, третій висновок, який я зробила для себе: я не очікую нічого. Абсолютно. Я не очікую шалених переглядів. Я не очікую шаленої статистики, я не очікую шаленої активності навіть своїх глядачів. Поясню чому. А, дивіться, раніше, коли я випустила своє перше відео, я думала, от нехай, я, в мене набереться відео п'ятсот переглядів, і це для мене буде просто класний максимум, класний потолок, такий вау, просто неочікуваний. Але ж насправді, ви просто подумайте і уявіть собі, п'ятсот переглядів. Це п'ятсот різних людей, які зайшли, клікнули на ваше відео і подивились його. І нехай там відсотків десять залишили лайк. Ви уявіть собі, наскільки це класна і жива аудиторія. Або давайте іншими словами. Наприклад, п'ятсот людей. Да? А, ви взагалі уявляєте собі таку кількість, який це натовп? Я думала, що п'ятсот переглядів – це взагалі ніщо. п'ятсот переглядів – це просто низький рівень. Потім, коли я собі так в голові подумала, блін, п'ятсот людей, це ж яка кількість, це ж якщо я їх всіх поміщу, наприклад, в одному приміщенні, в якомусь там офісі, open space, я не знаю, будинку, квартирі, та це багато, це капець як багато. Уявіть, вони зайшли, знову ж таки, подивились на вас, послухали вас. Так, комусь сподобалось, комусь не сподобалось. Але це так і працює. Якщо, наприклад, ви новичок, блогер на YouTube, то просто дайте собі зрозуміти ці масштаби. Це мільярди, мільярди, мільйони живої аудиторії, живих людей зараз знаходяться на платформі. І п'ятсот чоловік уже переглянули ваше відео, уже клікнули на нього. А чим далі, тим краще. Тому, знову ж таки, я кажу, що не ставте собі класних високих результатів. На жаль, це так не працює. Ви не розумієте, я так сильно була ображена, я, я так сильно була зневірена, коли в мене мала кількість переглядів, я не розуміла, типу, чому так? Е, так, є певні налаштування, які треба зробити в на самому YouTube-каналі, щоб ваше відео там попало в рекомендації, щоб воно сподобалось людям. Це і назва, це і опис, це і сама обкладинка. Ну, це всі знають, правильно, це розміщена інформація по всьому інтернету, це так працюють алгоритми, і це так працюють всі соціальні мережі. Обкладинка, це анонс, який приваблює, це назва, наприклад, і там самий опис уже. Ось, тому, знову ж таки, не ставте для себе якихось великих вершин, які ви на початку не в змозі досягнути, тому що гора, в неї треба йти. На пік гори, на вершину треба підійматись, і зазвичай це займає час. Тому просто насолоджуйтесь, створюйте контент, який вам подобається, це найголовніше. Створюйте контент, який ви вважаєте буде класно розвиватись сьогодні, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І тоді все вийде. Головне, любіть свою роботу. Я б ще хотіла сказати дуже важливе, те, що дійсно важливо саме для автора каналу, це те, що саме ви створюєте ваш канал, саме ви обираєте тематику, саме ви обираєте налаштування, саме ви створюєте так, як знімати ваше відео. Ніхто інший не має впливати на вас. Так, можуть бути рекомендації, але послухайте, якщо ви зробите самостійно, то це буде ваша робота, ви будете оцінювати саме себе самостійно. Наприклад, якщо прийде якась людина і... Окей, якщо я говорю про не експертів, <laughs> добре? Експерти з мільйонними блогами, це зрозуміло, що у них є досвід і вони мають якусь, вони мають якийсь вплив, вони мають якусь класну пораду для вас. Але якщо просто людина, з якою ви товаришуєте, дружите, прийде і скаже: ей, ти знімаєш не отак, а треба отак, або давай поставимо камеру отак, а, наприклад, будемо говорити не це, а оце, ні, зразу стоп, тому що це ви автор, ви створюєте свій контент, ви його так бачите, ви творець своєї картини, ви маєте її так малювати, так як бачите ви, щоб потім ви могли розуміти свої помилки і працювати, і пропрацьовувати ці помилки. Це був мій особистий інсайт, тому що, тому що деякими разами я до когось прислухалась, наприклад, не була впевнена, йшла до когось за порадою. І тоді, коли я була не впевнена і когось слухалась, да, прислухалась до когось, тоді в мене це відео не виходило, воно мені не подобалось, це не так, як бачу я, це не той ракурс, це не та зйомка, Я не так... Ну, коротше, розумієте все, коли ви не впливаєте самостійно на сто відсотків на створення свого контенту, то воно вам не подобається. Ви навіть потім не хочете з цим працювати, монтувати, а ще гірше навіть виставляти не хочете. Тому головне правило – ви автор свого відео, ви автор свого контенту і ви автор свого каналу. Тому, тому робіть так, як хочете ви і бачите ви. Це найголовніше. І, мабуть, останній також важливий висновок за шість місяців ведення YouTube – це не бійтесь експериментувати. Зараз ви на початку і ви, ем, ви створюєте, ви пробуєте, ви шукаєте себе. Я взагалі YouTube почала, тому що мені подобається ця платформа найбільша з усіх соціальних мереж. Instagram, блін, це дуже сильно затягує, та? А, наприклад, TikTok взагалі там дуже багато інформації, ти скролиш, скролиш, і дуже багато інформації за декілька хвилин, просто голова так пухне. Різні, різна музика, різна зміна кадрів, частота, десь повільно, десь швидко, і це дуже впливає на ваш мозок. А YouTube – це платформа, де ти можеш самостійно обирати те, що тобі подобається, клікати на це і обирати. Наприклад, мені там подобаються подкасти, я люблю дивитись подкасти, да, і я клікаю, обираю довжину на героя, тобто це мій вибір самостійний, мені ніхто це не нав'язує. Наприклад, як TikTok, я не знаю, що мені попадеться наступним. Це я зараз пояснила, чому я обрала YouTube і цю платформу. А зараз поясню, чому важливо експериментувати. Тому що ви на початку свого шляху і важливо щось пробувати, щоб розуміти, що подобається вашій аудиторії. Це так само, як і в звичайному житті, в буденному, коли ви тільки обираєте свій стиль. Ви не знаєте, чи то мені пасують якісь штани в обтяжку, чи то мені пасують кльош, чи то мені там взагалі не пасують штани, мені пасують спідниці, там, наприклад, чи майка, футболка, піджаки. Коротше, це як обрати свій стиль. Ви маєте обрати свій стиль, і знову ж таки, це не робиться за один раз, це не робиться за одне відео. Це робота, яку ви маєте проробити для того, щоб зрозуміти, що саме подобається вам, де ви себе найкраще позиціонуєте і де ви себе найкраще розвиваєте. Ось, тому я обрала для себе подкасти. Я дуже люблю дізнаватись нову інформацію, дуже люблю е, спілкуватися з людьми, дуже люблю е, саме от, е, розкривати, дуже люблю саме розкривати людей, дуже люблю е, виявляти потребу, дуже люблю, наприклад, це доносити до аудиторії, до суспільства. Хоч я взагалі конкретно шаленію, коли е, інформація була цікава, там, наприклад, корисна, і люди це сприймають, беруть щось для себе, це взагалі це, це найкраща похвала моєї роботи. Ось, тому я зараз працюю активно над подкастами, над е, різними темами, розкриваю їх по- по-різному, тому ще раз запрошую тебе підписатись на свій канал і обов'язково обрати якесь відео і подивитись для себе, а там, повірте мені, є дуже багато чого. А, тому, тому просто експериментуйте, Не будьте, не зупиняйте себе і не здавайтесь. Це найголовніше. Я собі поставила деякий дедлайн, якщо там, наприклад, у мене не буде певних результатів до якогось там терміну, то я зміню стратегію абсолютно. Але YouTube я люблю дуже сильно, дуже вже давно люблю YouTube. Це для мене най, найпростіша взагалі платформа в плані сприймання інформації. Тому я продовжую далі, я не знаю, наскільки мене вистачить. Є, можливо, будуть якісь певні зміни в моєму житті, повна, не знаю, там, зміна локації, чи зміна теми абсолютно, чи взагалі зміню е, повністю свій контент. Залишайтеся зі мною, будемо дивитися разом, що з цього вийде, будемо разом створювати цей вайб. Е, тому бажаю і вам не здаватись, знати свою ціль, знати, що ви хочете, а найголовніше створювати це з любов'ю. Тому що любов має бути присутня в усьому. Не лише любов до себе, але і любов до оточуючого, до того, що ви створюєте, до вашого проєкту, і це найголовніше, я вважаю. Дякую, що додивилися це дуже довге відео до кінця. Я сподіваюся, що це було дійсно цікаво. Я сподіваюся, що ви для себе дізналися щось корисне, нове. Якщо ти новий блогер на цій платформі, на платформі YouTube, то обов'язково напиши мені свій канал в коментарях. Я обіцяю, що я зайду і пролайкаю якесь відео, беру, подивлюсь його, залишу свій коментар і хочу тебе підтримати, тому що мені було б приємно, якби хтось підтримав мене. І, до речі, всім моїм підписникам, всі, хто мене дивляться, я хочу сказати вам велике дякую за те, що вам подобається цей контент, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що ви е, залишаєте лайки, за те, що ви дивитесь це. Я чесно і дуже щиро вам е, вдячна. Ну, як завжди, закликаю вас підписатися на канал Дівчачий Вайб, тому що на цьому каналі ми розпаковуємо життя разом, розпаковуємо кожну тему разом, кожну дівчинку разом. Я це люблю, я цим просто живу, це те, що мене надихає, це те, що мене мотивує. Взагалі я навіть не мала в думках, що мені це подобається, коли не почала це робити. Я цим горю дуже сильно і, до речі, не забудь, що також у мене Інстаграм, залишу посилання внизу на Інстаграм. В Інстаграмі я викладаю більш таку, в мене більш часті кадри з мого буденного життя, тому також обов'язково підписуйся. І напишіть також мені, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось це відео чи ні, чи хотіли б ви ще більше таких міні-інсайтів від ведення блогу на YouTube, що ви хотіли, можливо. Дякую, що зі мною, дякую, що поставили лайк, написали коментар під цим відео. До наступних зустрічей і не перемикайтесь, тому що далі буде найцікавіше. У мене купа ідей. Люблю вас. Пока!